Діти, ви любите мандрувати? Так, я теж дуже люблю мандрувати. І сьогодні я вам пропоную вирушити в подорож морем. Но спочатку порахуємо кораблі, що стоять біля причалу, та найдемо свій корабль, на якому ми відправимося в мандрівку. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 кораблів. Ви бачите, діти, що кожен корабль має свій номер, який позначується цифрою. Давайте вишикуємо всі кораблі, починаючи від першого номера. Підказуйте мені, на якому місці буде стояти корабль під номером 1? Так, на першому місці. Під номером 2. На другому місці. Під номером 3. А вже ж на третьому місці. Під номером 4 на четвертому і під номером 5 на п'ятому місці. Все правильно, молодці. Наш корабль буде стояти на шостому місці. І ми позначимо його цифрою якою? Цифрою 6. Було 5 кораблів. Та ще один. Стало 6. Ось так можна утворити число 6. Но щоб зайти на корабль, треба піднятися по трапу. Ви знаєте, що таке трап? Це сходинки на кораблі. Наші сходинки незвичайні. Вони математичні. Піднімаємося на корабль і рахуємо ці сходинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 сходинок. Ось тепер відчалюємо від причалу повільно. Погляньте, біля нашого корабля плавають риби, граються дельфіни. То пірнають на глибину, то знову пливуть по морю. Скільки ж їх тут? Порахуйте дельфінів і рибок самостійно. Порахували? Скільки дельфінів? 5. Скільки рибок? 6. Кого більше? Дельфінів чи рибок? Так, рибок на одну більше. Рибки плавають, пірнають і плескаються у воді, то зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні.
Запам'ятайте, діти, що цифра 6 завжди позначає число 6. На що же схожа цифра 6? Цифра 6 немов замочок. Тут гачок, а там кружечок. Цифра 6 на вишню схожа, і червона, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Ось і закінчилась наша подорож. Спускаємося по трапу з корабля на берег і рахуємо сходинки. Тільки в зворотньому порядку від 6 до 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Діти, а давайте ми з вами трошки пограємо. Побігаємо по трапу знизу вгору та згори вниз. Повторюйте зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз швиденько. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Я пропоную вам, діти, самостійно виконати таке завдання. Викласти цифру 6 з камінців чи каштанів, з мотузки, з рахункових паличок та намалювати цифру 6 до свого альбому. Успіхів вам, діти!